Думаєте, що модне та якісне пальто коштує дуже дорого? У Розпакуй є чудова пропозиція. Тепле, ефектне і таке універсальне пальто Шарман. Замовляйте вигідно, усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Пальто Шарман – практичне рішення на кожен день. Вільний крій забезпечить ідеальну посадку по фігурі. Капюшон та кишені надійно захистять вас від холоду та вітру, а застібка блискавка подарує додатковий комфорт при вдяганні. Зверніть увагу, пальто Шарман представлено у двох варіантах довжини. Класичний принт довершить ваш образ, гусяча лапка додасть розкоші та харизми, а кашемір подарує тепло та м'якість. Пальто Шарман буде радувати вас не один сезон. Величезний розмірний ряд. Обирайте свій розмір. Порадуйте себе модною та практичною обновкою. Замовляйте пальто Шарман усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!